Мої вітання вам, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «Національні самородки». Сьогодні до нас завітала пані Ольга. Захоплень у пані Ольги безліч. Основне – в'язання. В'язання – це творча робота, до того ж приємна. Давно відомо, що в'язання не лише відганяє похмурі думки, але й сприяє гарному настрою, адже результат праці приносить повне задоволення. В'язані шкарпетки, знайдені в коптських гробницях, датуються 4-5 століттям. Найдавніші в'язані речі Нового світу виявлені в Перу. У 1867 році Вільям Фелкін висунув гіпотезу, що в'язання було відоме ще за часів Троянської війни. Згідно з Фелкіном, убір, який героїня Одіссеї Пенелопа розпускала кожну ніч, насправді не ткали, а в'язали, тому що тільки в останньому випадку розпущена нитка не деформується, а сам процес вимагає трохи часу. Те, що в Одіссеї використовується термін «ткання», Фелкін пояснював неточністю перекладу і помилками переписувачів. Отже, грекам було відоме в'язання. В'язані вироби завжди цінувалися дуже високо. Наприклад, у Європі їх могли носити спочатку тільки дуже заможні люди. В'язані шовкові панчохи були подарунком навіть для королів. В'язання – це найдавніший вид рукоділля, є улюбленим заняттям жінок у всьому світі. Багато відомих голлівудських зірок, наприклад, Мадонна і Джулія Робертс, не приховують своєї прихильності до цього хобі.
Мене захопило в'язання крючком, коли в мене народилася друга дитина. З'явилося, як можна сказати, більше вільного часу. І я захотіла своїй дитині зробити брязкальця, але не такі, як продаються в магазинах. Тобто я купила собі слінг і робила слінгу буси, і от такі от. Проблема заключалася в тому, що я дуже хотіла навчитися обв'язувати шарики, щоб вони були фактурні. І ночами сиділа в Ютубі, вчилася в'язати крючком. Тобто для цього потрібно тільки елементарні навички в'язання крючком. Це в'язання стовпчик без накиду. І за рахунок цього в мене відкрилося, так сказати, <laughs> друге дихання на рахунок своєї творчої діяльності. Отакі от брязкальця, от з них все й почалося. Далі дитина росла, потрібно було змінювати іграшки. Далі в мене пішли вже м'які іграшки і так далі, і так далі. Сьогодні я хочу показати вам, так як не за горами новорічні свята, вроді здається, що воно далеко, але хочу показати, як зробити отакі от чудові ялинки до новорічних свят. <clears throat> Зараз на торгових точках, майже на кожній торговій точці продаються отакі от нитки. Це вони називаються травка.
Кольорова гама в них дуже різноманітна, але так як для ялинок я взяла, ну, от біла ялинка засніжена, потім срібляста та зелена класична, просто прикрашена ялинка. Тобто отакі от нитки, вони турецького виробництва. Скажімо так, я заготовку вже зробила вдома. В'яжеться от такий от конус. Вязання крючком, воно дуже довготривале. І тут показувати, як воно все робиться, ну, трошки буде довго. При тому, що ці нитки, вони трошки важко в'яжуться, тому що за рахунок ворса не дуже видно, де ці петельки і як робити ці стовпчики з накидом. Але що хочу сказати, коли будуть в'язати крючком, то, по-перше, про крючки. Крючки є різного розміру в залежності від ниток. Тобто в мене от мій робочий крючок, коли в'яжуться гладенькі нитки, то я, в принципі, в'яжу двоєчкою, потім йде 3,5 і 4. Чим більший крючок, тим вільніша виходить в'язка і тим швидше воно в'яжеться. Тобто на цю ялинку можна навіть в'язати крючком номер 4, воно різниці немає. Я в'язала 3,5, тобто теж так воно, в принципі, і виходить. В'яжеться конус. Тобто починається все з 6 петельок, потім йде 12, 24, і потім в залежності від того, яку ялинку ви хочете. Можна більше прибавляти, можна менше прибавляти, можна подивитися, одні такі трошки товстенькі, другі трошки височенькі, да, худенькі получилися. Все це, якби схеми немає, це все якби повна фантазія і імпровізація.
фантазія,
Вот. В принципі, на таких от гладеньких нитках я можу показати, як це в'яжеться, але теж береться, затягується петелька, Потім воздушні петельки ми ще вчили в школі.
так.
В принципі, як тримати крючок, це вивчали на уроках праці. Ну, я ж кажу, хто хоче, зараз інформації по в'язці крючком дуже багато. Можна в інтернеті подивитися, багато літератури є. Я навіть сама, коли починала, я пішла в дитячий світ, купила книжку для новічків, так сказати. І по книжці, і по інтернету я вчилася в'язати. Оце от, звичайно, в'яжеться стовпчик без накиду. Їх в'яжеться тут 6 штучок.
Ольга, ви відвідували якісь майстер-класи?
Ні, ні.
Не відвідували?
це Сугубо я просто, да, самоучка.
своє,
Це все безсонні ночі <laughs> і велике бажання. Наскільки я поняла, що бажання самої людини грає дуже велику роль. І якщо вислів є «охота хуже неволі». Якщо ти хочеш, ти все зробиш. Якщо не хочеш, то тебе палкою не заставлять. І далі в'яжеться стовпчик з накидом, береться робоча нитка, накидається на крючок, пров'язується в петелечку. У нас виходить три нитки на крючку, пров'язуються перші дві і ще дві. І так от в кожний стовпчик, в кожну петелечку основи, в кожну петелечку основи ми пров'язуємо по два таких стовпчику з накидом. Можна в'язати і без накида, але тоді її довше в'язати, і якби вона більш плотніша виходить. От. І так далі. От. Я ж кажу, це процес такий дуже довготривалий. І так от по кругу, і в нас виходить такий от конус. На рахунок оцих от ниток, коли в'язати крючком, оце от в мене лицьова сторона, але за рахунок ворса весь ворс залишається на ізнанки. В цій роботі особо різниці немає, де ізнанка, де лице. Тобто, щоб виріб був гарніший, ми його перевертаємо, голочок у нас стає набагато більше. І, в общем, також можна ще використовувати таку от розчоску, теж для придання більшого ворсу для цих от всіх наших робіт. Скажімо так, наш конус ми зробили.
Так.
Далі нам потрібно його на щось поставити, щоб він був більш трималася форми.
Щоб трималася конструкція. Так.
Да. Я зробила таку от заготовку, це звичайний картон. От.
Так.
Можна, є пластмасові такі заготовки з ниток, як бобіни отакі, от, то можна використовувати. Далі ми вставляємо таку заготовочку і ще для більшої, все в залежності від того, яка в нас буде основа. Якщо основа пластмасова, то більше нічого не потрібно. Якщо така от картонна, вона може втратити, да, втратити форму.
зм'ятися, основу треба,
Тому я ще використовую, скажімо так, от такий наповнювач всіми улюблений. Це звичайний синтепон. Він теж продається в всіх магазинах. Тому його сюди засовуємо, і тоді вже 100% наша ялиночка не втратить форму. От. Набиваємо тугенько, і тоді ялинка вже буде тримати форму і нічого з нею не станеться. От. Далі нитками, які не дуже, ну, скажімо так, можна з залишків, можна, так як в цих ялинках я вже робила таку от основу більш коричневу, типу, щоб було видно, що то стовбур. От. Можна, робиться отака от основа, щоб закрити цей наш синтепон. Я теж Да.
Наповнення, так?
Наповнення, і тоді воно просто береться отут от, Зараз ми його бистренько примітаємо.
Пришиваєте.
Перешивається, да. Ой, бистренько не вийде. Отак от.
А не буде видно швів від самої основи?
<coughs> Не буде, тому що воно за рахунок голочок на ялинці, і за рахунок того, що воно, це ж все-таки ткани, ну, скажімо так, воно тягнеться, ця і основа, і сама ялинка, воно зараз ховається.
Угу. У вас, мабуть, вдома вже безліч таких виробів.
Виробів не безліч, тому що, в принципі, свята і всім знайомих, у всіх знайомих вже є вироби.
Безліч ваших виробів.
Да. Тому що проблем з подарунками немає.
То мені взагалі здається, що подарунок власними руками найкращий подарунок.
Ну да, скільки душі в нього вложено, скільки терпіння і сили, то зараз.
Безперечно, найкраще. Оля, наскільки ми знаємо, ви не тільки займаєтеся в'язанням, у вас багато хобі, так би сказати.
Ну, да, я ще захоплювалася, ну, був в мене період, я робила торти з підгузників, з полотенець, це дуже, дуже така цікава тема. Якби всі привикли, що можна подарувати рушники, але щоб вони виглядали гарно і оригінально, і креативно, його можна оформити в вигляді тортів.
Угу.
Тож це так цікаво воно виглядає. У мене навіть ситуація була така, на весілля замовили в мене великий торт, і торт був білий, обшитий бісером, ну, величезний, десь в такого розміру. І коли люди прийшли на весілля, привітали молодих, цей торт взяли, поставили туди, де стояло солодке. Тобто настільки він був схожий на натуральний торт.
Так.
Але потім вже, коли зрозуміли, то було дуже цікаво.
Не з'їли.
Да, всю низ ми зробили.
Так. Далі що?
Ось така от у нас получилася ялиночка. Зараз ми цю ниточку сховаємо. Щоб...
Щось типу такої, так?
Да. Зелененька.
Потім прикрашаєте її.
Да, на прикраси можна взяти все, що завгодно. Зараз на рахунок декору немає ніяких проблем, можна зайти в будь-який магазин. Це може бути і гудзички, такі от, як от тут, от, наприклад. Можна гудзички начепити, получиться така от, типа, кольорова ялинка.
Угу. Типу іграшки.
Да. Ну, я ж кажу, що це і от такі от серединки, ну, плоскі от, і сніжинки. Ну, можна попробувати, наприклад, прикрасити. І я ці всі речі клею таким от гарячим пістолетом, теж він, ну, якби це не проблема, він продається в всіх магазинах, це силіконовий клей і гарячий пістолет. Тобто силікон розігрівається і приклеюється. Ну що ж, можна взяти, я не знаю, можна взяти, попробувати Може, сріблясту можна. Отакий от Дощик такий, да, бусинки такі.
дощик.
Так, ну, все воно робиться в довільному, так сказати.
Це вже ваша фантазія, так?
да, Да, да.
Саме яке прикраси.
Хто як хоче, хто що. Так, тут ми його закріпили. Ну і далі можна наклеїти отакі от бусинки. Будуть у нас по типу як новорічні Новорічні іграшки, шарики.
іграшки. Наскільки воно міцно кріпиться?
Кріпиться воно доволі міцно. Тобто, якщо навіть і в іграшках, то, ну, от можете попробувати там якусь, воно так тримається.
Так, тримається.
І при тому, що це елемент декору, ви ж не будете ним, так сказати, грати в футбол. <laughs> Тобто, і, ну, в принципі, можна іграшки всі і пришивати. Ну,
це, мабуть, більш громіздка робота.
Ай, ладно, наступну візьмемо. Більш трудойомка робота і, ну, мені дуже подобається це от клей. Я коли не знала, що він такий існує, я, звичайно, все клеїла, пришивала руками. А тепер.
А скільки десь в середньому потрібно часу, щоб от зробити от таку ялиночку?
Ну, таку ялиночку можна, в принципі, якщо мати багато часу, її можна зробити за півдня, скажімо так. Але так як є у всіх домашні турботи, це їсти приготувати, і дітей зі школи в школу, то тут вже індивідуально кожному. Скажімо так, оцю ялинку <clears throat> я вчора зв'язала, поки моя дитина спала. Це за 2 години, скажімо так. Ну, я не встигла її прикрасити, тому що вже часу не хватило. Сьогодні би положила дитину спати, знов за 2 години, може б, я її <laughs> прикрасила. Отак от. Ну і можна для більшого блиску ще такі от штучки поприклеювати.
А це щось схоже на сніжиночки.
Да, це сніжиночки, теж паєтки такі. Пістолет не хоче стояти. Так, це доволі все. Я ж кажу, прикрашання ялинки все залежить від вашої фантазії. От у мене, наприклад, є ялинка, де прикраси зв'язані крючочком. Така, Да, да.
Оця, так? Ялиночка, от,
Літня така ялинка, яка може в зимові вечори нагадувати про яскраве літо, скажімо так.
Ось скажіть, будь ласка, а що найважче робити з самої ялинки?
Прикрашати.
Прикрашати найважче?
<laughs> Да. Вже, я не знаю, зв'язати, ну то зв'язати. А от так, щоб вона Була гарненька, а може то, а може сьо, а може таку, а може і таку. І все це якби потребує якихось душевних переживань. І вроді здається, що так буде гарно. Ні, а може так, а може так.
А так вже краще.
Ну.
Зрозуміло. Зрозуміло.
От. Ну, в принципі, щось якось.
Дивіться, ви не тільки ялинки робите, це ще от їжачок.
Їжачок. Це теж от, мені дуже подобається працювати з цими нитками. І от теж в'язана цими нитками травка. Був зв'язаний в мене такий от їжачок. Тут, от, якщо подивитися, то мордочка в нього теж зроблена в виді конуса. Така сама ялинка, наприклад, Тільки дуже маленька.
Ага, маленька. Так.
І от, да, виходить такий от їжачок в мене, «Ёжик в тумані». Варіація на тему «Ёжик в тумані». От, дуже гарні мішки получаються з цієї ниточки, тому що мішка виходить зразу пухнастий і не дуже видно навіть, що він в'язаний крючком. Тобто питають: «Ой, а це шитий чи з чого це воно?» Ну, так сказати, дуже позитивні <laughs> нитки.
Це вже у нас готова ялиночка.
Ну, в принципі, да. В принципі, да. Ну, тут теж можна і зірочок додати, і от Сніжинки.
сніжинки.
Скажімо так, ближче до Нового року продаються от такі от бантики. Теж це от в цих палатках, що продають новорічні аксесуари, можна і бантики, і вон буси різноманітні. То, що використовується при прикрашанні звичайної ялинки, великої, можна використовувати при прикрашанні цих. Да.
Таких.
Тобто все залежить від розміру ялинки, яка буде зроблена, і від вашого бажання, від вашої фантазії.
У наші дні мистецтво в'язання продовжує розвиватися, збагачується новими мотивами, композиційними прийомами, сучасними матеріалами. В'язані вироби зручні й міцні, практичні, елегантні, в них тепло і затишно.